Касетні боєприпаси, до сотні вибухів і сильні пожежі. Кременчук пережив чи не найжахливішу ніч за весь час повномасштабної війни. Росія другий тиждень поспіль масовано б'є по місту, під прицілом ворога енергетика. Попередньо під атакою був нафтопереробний завод. Зараз у місті погане повітря, людям краще позачиняти вікна і не виходити на вулицю. Вітаю, мене звати Марта Оліярник, ви на YouTube-каналі «Еспресо», і про наслідки цієї атаки зараз поговоримо детальніше. Отже, вночі 21 червня місто Кременчук на Полтавщині знову зазнало комбінованого удару. На нього летів цілий рій кинджалів, іскандерів, калібрів та шахедів. Після опівночі повітряні сили ЗСУ повідомили про рух дронів в низці областей, зокрема і в Полтавській. За повідомленнями місцевих ЗМІ, перші вибухи у Кременчуці було чутно близько 12:30. Після цього вибухи не припинилися. Станом на другу годину місцеві жителі нарахували не менше ніж 40 вибухів. Повітряні сили доповіли, що загалом росіяни цієї ночі випустили по Україні 272 дрони та 8 ракет, із них 2 кинджали, стільки ж іскандерів та 4 калібри. Частину повітряних цілей ворога вдалося знешкодити, але є прямі влучання та наслідки від падіння уламків. Основним напрямком удару ворога цієї ночі був саме Кременчук. Голова Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут повідомив, що у Кременчуцькому районі зафіксовано прямі влучання та падіння уламків на об'єктах енергетичної інфраструктури та на відкритих територіях. Місцеві ЗМІ ще вночі писали про потужні пожежі у Кременчуці, а зранку про запах диму. За даними ДСНС та Полтавської ОВА, внаслідок обстрілів одна людина отримала травми середньої тяжкості. Мер міста Кременчук Віталій Малецький уточнив, що також постраждали житлові квартали. За його словами, пошкоджені приватні і багатоквартирні будинки, здебільшого вибиті вікна, а також побиті автомобілі. Поліція повідомила, що росіяни вночі застосували для обстрілу боєприпаси з касетними елементами. Правоохоронці виявляють їх по території міста. Такі засоби ураження становлять смертельну небезпеку для життя та здоров'я людей. Касетні боєприпаси мають вигляд металевих сфер діаметром приблизно у 10 сантиметрів. Нагадують іграшки або кулі, що робить їх особливо небезпечними для дітей. Жителям Кременчуцького району заборонили наближатися до цих снарядів, переміщати їх чи переносити. У разі виявлення підозрілого предмета просять негайно телефонувати до поліції за номером 102 або звертатися до ДСНС за номером 101. 15 червня Кременчук уже пережив одну з наймасованіших атак на місто. З різних напрямків також летіли шахеди, крилаті ракети та балістика. Міністерство вбивства Росії тоді заявило, що завдало групового удару по Кременчуку, тому що місто забезпечує пальним угрупування ЗСУ на Донбасі. Російські військові заявили, що досягли своєї цілі. Ні для кого не секрет, що у Кременчуці розташований нафтопереробний завод, по якому росіяни б'ють з початку повномасштабного вторгнення. Кілька тижнів тому Росія так само масово била по Світловодську Кіровоградської області. Це місто розташоване на правому березі Дніпра біля Кременчука.
Усе свідчить про те, що Росія знову намагається занурити Україну у блекаут. Міністр енергетики Герман Галущенко під час години запитань до уряду у парламенті заявив, що Росія минулого тижня відновила масштабні атаки по енергетичній інфраструктурі України. Галущенко зазначив, що зараз енергосистема працює у стабільному режимі, але ситуація може змінитися. За його словами, також відновилися щоденні атаки на відповідні обладнання у прифронтових регіонах. Через удари Російської Федерації по видобутку газу Україна уже змушена більше імпортувати блакитного палива. Йдеться про щонайменше 4,6 мільярдів кубометрів, і це більше, ніж в порівнянні з попередніми періодами. Наразі законтрактовано 2,9 мільярдів кубометрів газу, тобто укладені контракти, які підтверджені фінансово. Такі обсяги, за словами Галущенка, покликані не лише забезпечити побутових споживачів, а й покрити потреби промисловості, а у разі потреби і генерації електроенергії. Тобто уряд готується до будь-якого сценарію, зокрема і до надзвичайних ситуацій, спричинених обстрілами критичної інфраструктури. Міністр не приховує, що ситуація в енергетичному секторі залишається напруженою. Через масовані ворожі атаки знищено або пошкоджено об'єкти газовидобутку та сховищ. Це змушує Україну суттєво збільшити обсяги імпорту, щоб компенсувати внутрішні втрати. Однак, за словами Галущенка, це не означає дефіцит. Країна вчасно забезпечила контракти, а підготовка йде відповідно до плану. Він окремо наголосив, що газом країна буде забезпечена в тому обсязі, у якому буде необхідно для проходження опалювального сезону. За його словами, ключове завдання уряду – дати людям тепло взимку. Точно відомо лише одне – Росія і надалі буде продовжувати обстріли України. Для цього вона вже накопичила майже 2000 стратегічних ракет різного типу, серед яких балістичні, крилаті ракети та гіперзвукові кинджали. Про це йдеться у відповіді Головного управління розвідки Міністерства оборони на запит РБК Україна. Крім того, Москва володіє тисячами ударних безпілотників типу «Шахед» та їх імітаторами. За даними ГУР, Росія виробляє до 195 ракет щомісяця. Воєнна розвідка зазначає, що станом на 15 червня в Росії було понад 6 тисяч ударних БПЛА типу «Герань-2», це аналог «Шахеду» «Гарпія А1», а також така сама кількість імітаторів «Гербера». За оцінкою ГУР, РФ здатна виробляти до 170 таких дронів на добу, ударних та імітаторів. При цьому до кінця цього року Москва планує наростити виробництво цих БПЛА до 190 одиниць на день. Водночас росіяни змінили тактику ударів. Вони почали концентровано бити по конкретних регіонах і таким чином перевантажують протиповітряну оборону у конкретному місті. Основна небезпека – це велика кількість дронів. Окрім того, вони літають на більшій висоті, куди не дістають кулемети мобільних вогневих груп.
Фахівці в один голос твердять, що потрібно змінювати системи захисту міст від шахедів. І тут питання полягає перш за все у технологіях та управлінні. Оптимальним рішенням для боротьби з концентрованими нальотами безпілотників може стати розробка багаторазового дрона-перехоплювача літакового типу із великим часом польоту і можливістю пошуку цілей у повітрі. Такі апарати могли б діяти на дальності до 30 кілометрів і знищувати цілі з мінімальними витратами, наголошують експерти. Наразі в Україні немає централізованого управління в цій сфері, і саме це є основною перешкодою до ефективної протидії масованим ударам безпілотників.